В цей чудовий та благословенний день Різдва Христового хочу поговорити з вами про цінність сім'ї. Сім'я має бути місцем, де ви знаходите любов і зрозуміння, де ви завжди можете ділитися радістю та турботою. Це місце, де вас приймають таким, який ви є, і де ви можете поділитися своїми мріями та планами на майбутнє. Взаємна підтримка, щирість, відданість утворюють невидимий, але міцний зв'язок, який не купити за гроші. У сім'ї ви навчаєтесь важливим цінностям і зростаєте як особистість. Сім'я має бути чарівним світом, де ваше серце відчуває справжню теплоту, де у кожному обіймі ви відкриваєте найглибші почуття любові і підтримки. Сім'я має бути безпечним пристановищем в житті. В сім'ї ви вчитесь і навчаєтесь, даруєте і отримуєте, створюючи спогади про кохання та єднання. І якщо сьогодні ваші стосунки не такі, щиро запрошуємо вас до консультації зі мною чи нашими досвідченими психотерапевтами нашої академії відносин. Веселих та спокійних вам свят, мирного неба!